Кожного сина хтось чекає. Дружина, мама, рідні, близькі. Ну, навіть якщо він і загинув, то його чекають. Просто діло честі, совісті і особового складу, і командного складу повернути хлопців, навіть, як кажуть, похоронити по-людськи, віддати батькам. Тому ми розробляли цілі спецоперації, щоб тіла виносити. Це, скажу я вам чесно, дуже тяжко.
Я недавно слухала інтерв'ю їхнього командира Чумака. І він сказав, та у нас незначні втрати. Але я хочу сказати, що ці незначні втрати для нас вони значні. До побачення, мій хороший.